Шановні гості, доброго вечора всім! Вас вітає співак, поет, композитор, народний артист України Андрій Мацевко! Дуже дякую. Шановні молодята, Вася і Христина, вам лине подарок рідного брата і друзів щиросердечних. І від мене, Андрія Мацевка, дуже-дуже прекрасне вітання. Але, будь ласка, тишина в залі. Це весілля процвітає, як душа в потребі, а ви гарні молодята, як зорі на небі. І як зоря буде блищати, на землю сіяти, а зозуля в гайочку буде вам кувати. І як закує зозуленька з далекого краю, ти розвийся молодятам чарівний розмаю. Розмай буде розвиватись, як в душі співанка, під ногами хай стелиться тільки вишиванка. Вишиванка така гарна, як гай зелененький, молода така красива, молодий чимненький. Та краса дуже вродлива, в голові й науці, молодята, щоб не були ніколи в розлуці. Ця розлука не прийде у вашу хатину, а це щире привітання благословить вашу родину. І як буде благословляти, скине ніжного тепла. Ви сьогодні наймиліші, бажаю щастя, злагоди, добра. Нехай вас Бог благословляє, а радість йде у майбуття. Артист народний вас вітає, бажає крепкого життя. Життя буде не тільки крепке, бо вас сьогодні Бог з'єднав, а від щирого серденька Василь Христинку покохав. Нехай кохає донестями, весілля буйне вже буде. Андрій Мацевко буде з вами, то вас ніхто не розведе. І для вас українська народна смерека! Веселіше! Пісня смерека. Весела хатина, загляду вікно Смерека, тільки ти її дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, що ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чим ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Андрій Мацевко! Веселіше, веселіше! Ти мила до серця, бачити тебе я мушу. Ти запала мені серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ходіть до танцю, ходіть зі мною. Андрій Мацевко! Дякую. Вже Карпати вкрила, журавлі вже прилетіли, коли свою дівчину любу ми з тобою не зустріли. Гей, ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. І не чую оплески!
І ще один куплет. На краю села хатина, загляну у вікно смерека, чому ти грустиш далеко, чарівна моя смереко? Ой, матусю, я тобою так горджуся, і як співає соловейко, а я стою та й дивлюся. Ой, матусю, я тобою так горджуся, і як співає соловейко, а я стою та й дивлюся. Андрій Мацевко! Від щирого серця, від рідного брата для молодят, від друзів і від Андрія Мацевка! Дякую, я вас не чую! Мої щирі сердечні вітання. Шановні гості, ви мої шанувальники! Так, маленький коротенький віршик і з Богом. Шанувальники мої і веселі, і малі, і великі, і маленькі, мої друзі дорогенькі. У мене друзі як кидати, лишень треба погортати. У мене ціла Україна, золотенька, як пір'їна, а пір'їна нас біленька, і вся публіка чорненька, щоб мене так поважала і уклін мені віддала, щоб зозуля вам кувала десь там на вершині. Бо я перший вас артист, найкращий в Україні! Слава Україні! З повагою, ваш співак, поет, композитор, народний артист України Андрій Мацевко! Дякую вам. А зараз запрошую далі до танцю і хто хоче.